Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воску і наша свічечка розповість вам про допомогу від вищих сил і вирішення е, проблем, які будуть на вашому шляху. Давайте послухаємо свічечку. Допомога вищих сил. Які ваші молитви і ваші звернення до вищих сил були ними почуті, з яких важких ситуацій вони допоможуть вам вибратися. Дивіться, от чоловік одразу змальовується, темні думки в вашу сторону, стоїть на відстані від вас. І, як наче, знаєте, думки діяти, нашкодити вам, створити вам якісь труднощі на шляху. Історія минулого. Цей чоловік з минулого. Неприємні обставини стали розривом у відносинах з цим чоловіком. Це може стосуватися і відносин з вашим партнером в минулому. Ви поставили крапочку, ви закінчили цю історію, але чоловік продовжує намагатися вам зашкодити. І, до речі, навіть в деяких ситуаціях, коли ви взагалі не підозрюєте, відбуваються якісь труднощі, з якими ви боретеся, а за спиною у цього чоловіка стоїть жінка, яка фактично управляє його разумом, повністю заволоділа його розумом. І всі його дії, весь бруд, весь негатив, який йде від нього до вас, через цю жінку. І дії можуть бути різного характеру. І це може бути і магічний вплив, так і щось вона, можливо, говорить, як наче настраює цього чоловіка проти вас. Він тут заводиться, приймає якісь рішення і якісь дії. Але близько він до вас поки що не підходить. Бігає по колу, може, коло вашого оточення, а можливо, коло ваших родичів або друзів. Кожен дивіться по своїй ситуації. Так.
І робить вам шкоду. І часто, як тут показує свічечка, ви навіть не підозрюєте, що це його рук справи. Не залишає вас у спокої. Ця жінка, як наче вона добити вас хоче, і тут відчуття йде страху перед вами, тому що ви стоїте на сходинку вище, чим вона, і її це дратує. Тут ви змальовані людиною, яка діє, яка не сидить на місці. Так, є, було багато болі, багато розчарування в душі, багато думок і ідей стосовно, хочеться вам думати, ви думаєте про вирішення цих ідей, вас ці думки хвилюють, ви не знаєте, як цим всім бути, але ви не зупиняєтеся, ви робите якісь кроки, якісь дії. І це все її дуже сильно дратує. Можливо, тут, знаєте, який момент ще буде, коли, настраюючи чоловіка цього проти вас, вона, можливо, спасає відносини з цим чоловіком. По типу, яка ви погана, а вона яка хоро-, хороша, так? Може, в цьому сенсі. Тому і травить його проти вас. А він вже, боячись до вас близько підійти, діє якось по колу. По колу близько не підходить, і, скоріш за все, тут і ви не підпускаєте його. В, якось в їх очах ви виходите переможцем, і вони ніяк не можуть заспокоїтися. Тому ця ситуація найближчим часом буде розкриватися. І вам ці моменти, які я говорила, навіть приховані, ви й думати не можете, що цей чоловік на таке здатен. Тут почне все прояснюватися, і вам будуть надані можливості, знайдуться варіанти, якими ви зможете раз і назавжди відсікти їх вплив на вас і ваше оточення. Щось тут відбудеться. Вищі сили цю ситуацію бачать, вони просто так цього не залишать. Тут є взаємодія вищих сил з вами і бажання вам допомогти в цій ситуації раз і назавжди залишити цю кашу неприємну для вас в минулому.
Так, ці люди будуть покарані. На них чекає покарання, а на вас вихід і звільнення з цих обставин. Щось повинно на це вплинути, тому що все до цього йде. Так, вищі сили вам точно будуть тут допомагати. Ще одне темне п'ятно, темна пляма, якісь зупинки, як наче ви не можете знайти вихід із склавшихся ситуацій, якісь життєві ситуації, наче все робите правильно, але бігаєте, як наче по колу, і натикаєтесь на якісь чи то свої помилки, чи то якісь такі помилки, які ви ну, просто не очікували, що вони будуть, і тут йде помилка за помилкою. Тут також будуть відбуватися зміни, яка жінка вам допоможе, ви будете виходити з цих проблем. Вона просто фактично вибиває як стіну. Стіну пробиває і впускає світло в ваше життя. Якісь зусилля будуть зроблені цією жінкою. Ця жінка вам дуже добре буде допомагати в дорозі. В дорозі ви будете з нею спілкуватися, розповідати, що вас турбує, і вона вам допоможе. Питання, які вас хвилювали, завдяки цій жінці будуть вирішені. Ви виходите на дуже шикарні можливості. Вона фактично пробиває стіну, вибиває її, і ви виходите, виходите, звільняєтесь на нові перспективи. Просто вона вам допомагає. Вас просто ведуть, вищі сили ведуть, і через цю дорогу жінка вам допомагає. Ви вирішите всі питання. Як наче по замкнутому колу, щось тут дуже довго тягнулося.
Свічечка пішла розкривати ще якісь моменти. Тут йде інформація, якісь здійснення йдуть в майбутньому, щось ви бажаєте, до чогось ви довго йшли. Багато-багато насипано здійснення бажань на досить короткому проміжку часу. Щось буде прямо виходити, і ви будете залишатися задоволеними результатами, тому що ці результати, вони фактично роблять вас сильнішими тих обставин, які вас на сьогоднішній день оточують. І це говорить про вашу силу і перемогу над всіма цими важкими обставинами через бажані результати. Це дуже схоже на здійснення ваших задумок, ваших ідей. Це буде даватися вам легко і піднімати вас, піднімати і вселяти у вас міцну впевненість в собі. А далі будуть вами відкриватися наступні двері. Такий внутрішній настрой. Через ці здійснення вищі сили знову повернуть вам вашу впевненість в собі. І ця внутрішня впевненість, вона зіграє на вирішення наступних цілей і задач, які ви будете ставити перед собою. До речі, ці ідеї, ці задумки ви відкладували на потім, для благоприємного періоду, і от цей час притягується. Чогось ви повинні достигнути. Бачите, свічечка хвилюється прямо. Ви повинні радикально змінити своє життя. І дорога, вона просто всипана цими здійсненнями. Радикальні зміни в ваше життя йдуть. Тут змінитися може все, що завгодно. Всі сфери вашого життя можуть бути затронуті. Причому в благоприємні для вас умови, вихід на ці умови. І вся чорнота, весь цей, вся ця темрява, всі ці труднощі минулого, вони назавжди відсікаються. Нова дорога на вас чекає. Зміни йдуть в ваше життя. І у вас дуже скоро, завдяки вищим силам, відкривається дорога до ваших мрій.
Такий шлях, шлях успішної людини на вас чекає. І вся ця нова обстановка, оновлена обстановка, вона буде вас дуже сильно радувати. Таке відчуття, коли ви відчуваєте себе хазяїном долі. І ви вправі самостійно приймати рішення і ставити перед собою нові цілі і нові задачі. Зміни відбудуться в колі вашого спілкування. Я не скажу, чи це близькі люди, чи ні, але ті, з ким ви спілкуєтеся, буде змінюватися. Так показала свічечка, що якимось обставинами, подіями, змінами, які вас так чи інакше чекають, ви від цього ніде не дінетеся. Тут і спілкування з людьми буде змінюватися, і коло вашого спілкування також буде змінюватися. Не тому, що ви будете прикладати зусилля, люди будуть, можливо, показувати себе чи свою натуру. Я б сказала, що тут дуже багато обставин буде, що будуть впливати, щоб ці зміни відбулися. І, мабуть, так хочуть вищі сили, щоб це вплинуло на ваш рух, на ваше зростання, на майбутнє, на той світлий берег, на якому ви опинитеся. Це така повна чаша, коли ви отримуєте можливостей. І все це буде накопичуватися. Тут момент накопичення змальований, причому світлого. Буде відсічення від минулого, відсічення від неприємних людей, а люди світлі, люди хороші будуть притягуватися до вас. Коло ваших знайомих буде поповнюватися новими потрібними вам людьми, необхідними вам людьми, а ті, які, давайте так скажемо, зіграли вже свою роль в вашому житті, їх час закінчується і настає час нових персонажей в вашому житті для того, щоб досягнути того, до чого ведуть вас вищі сили. Розумієте? Такою сьогодні є відливочка, і я бажаю вам, щоб здійснювалось тільки все саме добре, світле і позитивне. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете коментарі. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.